Оптимальні строки збору корму стають коротшими, а вимоги до продуктивності зростають. Саме тому стає все важливішим мати в наявності надійні машини. JUMBO розроблений для найвищої надійності. Найбільшим викликом є забезпечення чистого підбирання корму за будь-яких умов роботи протягом усього сезону. Ведення семирядного підбирача здійснюється за допомогою розташованих по обидва боки напрямних сталевих доріжок. Керовані граблини встановлені з невеликим кутом від вертикалі назад. Гідравлічний привод підбирача автоматично або в ручному режимі змінює частоту обертання ротора відповідно до зміни швидкості руху. Це гарантує максимальну пропускну спроможність підбирача на високій швидкості та постійну продуктивність підбирання. Будь це сінаж, трав'яний силос, зелений корм чи солома, JUMBO дбайливо підбирає все за будь-яких умов. Керовані граблини підбирача забезпечують довге й активне транспортування корму аж до місця виходу граблин. Так гарантується ефективна передача корму на ротор. Через низькі оберти корм не прочісується. Напрям розміщення стебел у валку підбирається один до одного, передається на ротор та забезпечує найкращу якість нарізки. Як тільки на великий ротор з його оптимізованими граблинами потрапляє корм, він дбайливо проштовхує його крізь подрібнювальний механізм короткої нарізки. У разі потрапляння сторонніх предметів з масою корму спрацьовує запатентована система захисту ножів, що автоматично повертає ніж назад у початкове положення. Прес-підбирач та ножі ефективно захищені від пошкоджень, тим самим зменшуються вартісні простоювання. Компоненти нового покоління JUMBO проходили випробування за всіма параметрами паралельно на полі та випробувальних стендах. При цьому задану ціль у 8000 циклів завантаження, перевезення, розвантаження без поломок вдалося навіть перевершити. Водночас нове покоління JUMBO принаджує малою кількістю відмов, високою надійністю користування, рентабельністю і низькими виробничими витратами. Гідропневматичне шасі з великою відстанню між опорами забезпечує надійну керованість, надзвичайну стійкість руху на схилах і стабільність руху на великих швидкостях. Гідропневматичне тридемне шасі розподіляє високі навантаження на вісь 27 на 30 тонн по великій площі.
Приклад JUMBO 7470. Корисне навантаження завдяки третій осі збільшується до 50%. Третя вісь зменшує транспортні витрати до 25% залежно від часу та тривалості використання.
Успішніше з PÖTTINGER.